Про реформу Мінсоцполітики, тому що це слово, яке найчастіше вживано останнім часом, і, власне, цікавить, до чого ці реформи призведуть для звичайної людини. Тобто ваше реформування Мінсоцполітики, що це дасть звичайній людині?
Ну, по-перше, вітаю, добрий вечір. І хочу сказати, що, напевно, тут переді мною, як перед міністром, стоїть не скільки питання реформування міністерства, скільки більш глобальне питання реформування взагалі соціального захисту населення, бо людей мало цікавить, яка структура міністерства, як там працюють управління, чи хто є начальниками департаментів і так далі і тому подібне. Людей цікавить якість послуг, які надає в цілому система соціального захисту населення, і, безумовно, рівень їхнього життя, якість їхнього життя, яких живе кожна людина. Тому, напевно, навколо цього зараз і основні дискусії відбуваються. І хочу сказати, що насправді ми зараз маємо шанс. Маємо шанс досить непоганий, справді трошки змінити не окремі якісь напрямки соціальної політики, а змінити ідеологію, взагалі філософію соціальної політики. І сьогодні, ну скажімо так, гріх не скористатися цим шансом, коли з одного боку є коаліційна угода, де чітко прописані напрямки, основні напрямки реформування соціальної сфери, є програма уряду і є 300 народних депутатів, які під цією програмою сьогодні підписалися. І тому, незважаючи на те, що не зовсім просто йде діалог в парламенті, і останні, ну скажімо так, бюджетні події це, зокрема, засвідчили, і перші зміни до соціального законодавства проходили надзвичайно важко, але тим не менше, все-таки результат певний є. Перший крок в реформуванні системи соціального захисту України зроблений, і ми будемо рухатися далі.